Ім'я Ізяслав у словниках вважається застарілим. Українські та російські вчені пов'язують його з літописним іменем київського князя Ізяслава тисяча двадцять чотири — тисяча сімдесят вісім років, яке є давньоруським двоосновним ім'ям. Перша частина імені походить від дієслова «із'ят», що означає взяти, забрати, сформованого від дієслова «яті» та іменника «слава». Це ім'я належить до найдавнішого східнослов'янського фонду особових імен і згадується вже у дев'ятсот вісімдесятому році. Ізяслав, син Володимира Святославича. Ще у тисяча сто вісімдесят одному році зустрічаємо Ізяслав Василькович, син Василька Святославича, князь Городенський. Також у тисяча сто дев'яносто шостому році згадується Ізяслав Ярославич, київський і Володимир Волинський князь. Провідний дослідник Бубак зазначає, що чоловіче ім'я Ізяслав також пов'язане з іменами руських князів, але первинний прийменник Ізя в ньому вважається окремим елементом. У праці Есландр на сторінці шістдесят чотири вказується, що в давній та сучасній назві міста Ізяслав, яке згадують в Іпатіївському літописі за тисяча двісті сороковий рік, міститься елемент давньоруського композита Ізяслав. У середньовічній Польщі з тисяча двісті дванадцятого року вживається дуже схоже ім'я Ідзісав. Серед польських ономастів існує думка, що ім'я Ідзісав є секундарним, гібридним польським витвором, у якому слов'янський постпозиційний компонент «слав» приєднується до імені грецького походження Егідіус. Ім'я Егідіус в Польщі й досі рідко вживається, схожі на Ізяслав імена Ізяслава.